Істинно кажу вам, якщо скажете цій горі, гора – це прообраз проблем, які є сьогодні в твоєму житті. Зруш з місця і впади в море, і якщо матимете ви віру і не сумніватиметесь, то воно неодмінно збудеться. Ось чому я кажу вам, чого б ви не просили в молитві, вірте, що ви вже все це, що? Ще раз голосно, одержали, і тоді усе це стане вашим. Я приїхав з міста Коростень, і нас відправляв на місію мій пастор Леонід, який був моїм пастором в місті Коростень. Його батьки все життя вони були віруючими. Вони були баптистами. Вони були все життя віруючими. Вони за Льоню постилися і молилися роками. Батько взагалі, щоб ви розуміли, за Льоню, його батько за Льоню постився три місяці в рік. Хто з вас так поститься? Три місяці в рік. Я маю на увазі, в нього, наприклад, сьогодні піст, потім він день їсть, потім трьохдневний піст, тільки вийшов, заходить знов трьохдневний піст. Потім, тобто уявіть, три місяці він за Льоню, а Льоня алкоголік. Да такий алкоголік, що набухається, піде там на пілораму і десь, Вадік, де ти є долгу? От покажи свої пальці. Ну, от бачите, у Вадіка, а в нього в половину і всіх немає. Він просто за станком бухий, там, знаєте, ці дошки робить і зразу пальці так, отак от водить, просто, просто заспокоює свою душу. І отак в нього нема, отак от, отак от, і цих нема, в нього нема, в нього просто отак от, от фаланги одні. І все. І він так бере Біблію, так фаланги, і так. І вони три місяці за рік батько в постах, баптист за сина, за те, щоб він прийшов до Господа. І він не побачив батько, як Льоня спасся. І мама не побачила. Мама продовжувала потім молитися, поститися за нього, і мама не побачила. Но вони жили вірою до кінця, до упора, до кінця. Ви чуєте мене? До кінця. Знаєте, де Льоня покаявся, я вам розповідав. Згадайте, де? На кладовищі, коли хоронили маму. І він там опустився на коліна на кладовищі, коли вже поклали вінки, він побачив на її портрет і на ці вінки. І просто Дух Святий прийшов, і він так от падає, починає кричати: Боже, прости мене, батьки, простіть мене, я винуватий. І його три години не могли звідти забрати. І він там народився згори, він там пережив Бога. Батьки при житті не побачили. Но вони вірили в його спасіння до кінця.
до смерті. І вони не побачили при своєму житті, но їх пости, їх молитви, їх віра, це не було даремною. І уявіть, оцей алкоголік з порубаними пальцями, зруйнованими життями, а він вже останні місяці свого життя, він пив, пив тільки одеколон. Тільки одеколон. Він зустрічається з Богом, і через його служіння народилося тридцять вісім церков. Як вам? Це віра батьків. Коли вони бачили один малюнок, а всередині батька і матері до кінця вони бачили і говорили: Льоня, ти будеш Богу служити. Бог через тебе зробить великі речі.